Вітаю вас, маленькі мої друзі! Діти, впевнена, ви дуже любите казочки. А чи можете ви мені зараз сказати, про яку казку сьогодні піде мова? А так. Впізнали казочку? Так, це Лисичка та журавель. А що вам допомогло зараз її впізнати? Звичайно, ілюстрація до казки. Ілюстрація до казки – це зображення, які супроводжують словесний опис казки. Їх завдання – розкрити казковий світ у вигляді красивих малюнків, щоб можна було краще уявити собі події, персонажів та місця, про які йдеться у казці. Художник-ілюстратор створює ці малюнки, використовуючи яскраві кольори, щоб зробити казку цікавішою та зрозумілішою. Давайте з вами розглянемо ось цю ілюстрацію, на якій зображено момент, коли хитра лисичка запросила журавля до себе в гості. Вони стоять біля накритого столу під деревами у лісі. Лисичка усміхається і тримає перед журавлем тарілку з манною кашею, в яку вона вклала всю свою хитрість. Лисичка червона та пухнаста, дуже задоволена собою. Її очі блищать від задоволення, адже вона впевнена, що її план спрацює. Її хвіст із пухнастою китицею красиво викладений навколо неї. Журавель, високий і стрункий, стоїть біля столу, нахиляючись до тарілки з кашею. Його довгий дзьоб має вигляд трохи розгубленого, адже він розуміє, що з цієї тарілки йому не вдасться з'їсти ні крихти. Його тонкі ноги, схожі на палички, стоять на землі, і він намагається підійти ближче, щоб зрозуміти, як дістати кашу з плоскої тарілки. Його крила злегка підняті, що додає йому ще більшого збентеження. Позаду журавля та лисички видніється густий зелений ліс. Стіл вкритий скатертиною з блакитним орнаментом. Біля столу росте кущик сунички з квіточкою та ягідкою. Атмосфера наче мирна та затишна, але жарт лисички додає ситуації комічного та дещо підступного відтінку.
Ця ілюстрація чудово передає моменти хитрості і вчить нас, що будь-яка хитрість може обернутися проти того, хто її задумав. І лисичці доведеться дізнатися про це дуже скоро, коли вже журавель запросить її до себе в гості.